Всім привіт! Ви на каналі Demanding User, і я це відео знімаю після того, як зняв розпакування Redmi Buds чотири Pro. Як ви бачите, немає світла, у нас ще немає води і, скоріш за все, відключають опалення. Такий час ми живемо, на жаль, і треба працювати, знімати відео, розвивати канал і не стояти на місці. І в таких умовах я вам розповім про навушники від Lenovo, а саме модель Lenovo L P сорок. Це хід продажу на AliExpress, на секундочку, сімдесят п'ять тисяч замовлень на AliExpress. І якщо вводите в пошуку бездротові навушники, вам видасть посилання саме на ці навушники. Перше посилання буде на них. Це найпопулярніші на даний момент навушники на AliExpress. Найпопулярніше я навіть не бачив. Чому такий ажіотаж на ці навушники, що в них такого чарівного, які в них плюси та мінуси, і чи варто взагалі купляти ці навушники? На всі ці питання я відповім вам в сьогоднішньому відео. А тепер заварюйте чайок, беріть щось смачненьке, я починаю.
Як я вже і казав, замовляв я ці навушники на AliExpress. На той момент, а це було літо, я купив їх за триста вісімдесят сім гривень. Зараз вони трошки подорожчали, але не сильно. Зараз їх ціна складає чотириста сімнадцять гривень. В наших магазинах ціна стартує від шістсот гривень. Плюс до того, що в країні йде війна і долар по сорок, до повномасштабного вторгнення, скоріш за все, ці навушники коштували значно менше. І перше, що ми почнемо, це, звісно, з матеріалів корпусу. Білий пластик, але доволі якісний. Мінус — дуже швидко поцарапається. Чохли є на цю модель, але їх не дуже багато і деякі взагалі коштують сто гривень. За чохол за навушники це дуже багато, навіть в такі часи. Але я використовував навушники без чохла, тому що купляв я ці навушники як другорядні для спорту і для домашнього використання. А як основні в мене зараз Redmi Buds чотири Pro. До речі, навіть на них чохол коштує п'ятдесят гривень. А огляд скоро буде на каналі, тому підписуйтеся на канал, щоб не пропустити. Отож, бо далі по Lenovo L P сорок. Факт залишається фактом, кейс дуже царапається, причому я навіть з ключами наклав їх в карман. Кейс мене не падав нікуди, все було нормально. І взагалі до техніки я ставлюсь дуже акуратно та дбайливо, і тому я не знаю, де він так ще міг поцарапатись. Але сам кейс дуже приємний на дотик. Глянцевий пластик дає такий experience. Кришка легко закривається від навіть легесенької тряски. Це звичайно мінус, але незначний, дивлячись на ціну, чогось більшого від них і не очікуєш. Магніт непоганий, як у самих навушниках в кейсі, так і кришка кейсу. Також навушники в сучасний роз'єм U S B Type-C, а не старий micro U S B, що за таку ціну прям топово. Ззаду кейсу розташована кнопка, яка водночас є індикатором про стан заряду розряду батареї. Попереду надпис, як ви вже і бачили, самого бренду. Дизайн зрозуміло звідки брали, дуже вони прям схожі на рішення від Apple, а саме AirPods три. Дуже гарна посадка у вуха, навушники не випадають, займатися спортом в них саме те. Ергономіка — це один із найголовніших плюсів цих навушників, вони мега зручні, маленький кейс, поміститься навіть в найменший карман. Маленькі навушники і у вухах їх ледь відчутно. Все дуже-дуже прекрасно в цьому плані. Єдине, що мені не сподобалося, по-перше, це те, що коли я дістаю навушники з вух і хочу їх покласти у кейс, не дуже зручно це робити, тому що спочатку я їх витягую однією стороною, і мені їх треба спеціально розвертати, щоб покласти їх у кейс. У мене навіть один раз так навушник впав, але слава Богу, вони як працювали добре, так і працюють. По-друге, ще один мінус, який мене прям бісить в них, це коли я їх витягую з кейсу і хочу вставити їх у вуха, за цей час я декілька разів натискав на сенсорні кнопки, які знаходяться на самих навушниках. А також перший час звикав до того, щоб нащупати ці самі кнопки вже коли навушники на мені.
Завдяки цим кнопкам можна ставити плей-паузу одним натисканням на обох навушниках. Також двома натисканнями робити гучність вище на правому і нижче на лівому, а також перемикати треки потрійним тапом правим навушником наступний, лівий попередній. За цю ціну стільки опцій це дуже круто, навіть у деяких дорогих навушниках такого немає. Але мінус з випадковими натисканнями це жах. У мене навіть було таке, що вони через ці натискання скидувались до заводських налаштувань і потрібно було по-новому їх підключати. Звісно, сам факт того, що тут є сенсорні кнопки і багато опцій на них, це вражає, але вони розташовані незручно. З іншого боку, куди б не додали, все одно будуть випадкові натискання. Будьте готові до цього. Наступне це підключення навушників до смартфону. В основному з цим проблем немає. Як перший раз я підключив навушники, так і потім вони підключались автоматично, відносно швидко. Але буває таке, що підключає лише один навушник і треба знову вертати навушник в кейс, що підключались вже два навушники. Таке рідко, але буває. Іноді просто навушники довго підключаються до смартфону, допомагає тільки забути пристрій. І тоді все нормально. І знову ж таки, теж таке було рідко, але ви можете зіткнутися з цим. Ну і наступний пункт це мікрофон. З ним ситуація не з найкраща. Слухайте приклад.
Тест запису звуку на бездротові навушники Lenovo L P сорок.
Наступне це автономність. Автономність просто шикарна, свої заявлених п'ять годин вони сто відсотків відпрацьовують, а може навіть і більше. Тут проблем в мене точно не було. Здавалося б, такий маленький кейс, такі маленькі навушники, але з автономністю реально все добре. Кейс заряджається, як і заявлено, повністю за півтори години. На практиці так воно і є. Коли кейс заряджається, кнопка блимає червоним кольором, коли вже зарядився, просто світиться. Коли кейс майже розряджений, він про це вас сповіщає блимаючою зеленою кнопкою. Ну і найцікавіше – звук. Звук за цю ціну дуже непоганий, він мені тут сподобався, немає ніяких рипінь, звук дуже чистий, навіть іноді я чую трошечки басу на них, і це прикольно. Коротше, по звуку у вас питань не повинно виникнути. Звичайно, це не рівень тих же Redmi Buds три Pro чи чотири Pro, але за свою ціну вуха просто топ. Можливо, вони десь на рівні Redmi AirDots два, а можливо і краще навіть. Чи краще вони тих навушників за сто гривень? Однозначно, в мільйони разів, якщо не більше. Єдиний мінус у цьому всьому, що коли на вулиці нормальний такий вітерець дує, навушники переривають звук, а ще це відбувається тоді, коли смартфон знаходиться в мене в кармані, і я різко повертаю голову в сторону, теж відбувається переривання. А так, в принципі, це також відбувається досить рідко. Ну і що хочу сказати в висновку. В цілому, з досвідом мого використання можу сказати, що я не пошкодував, що купив ці T W S-ки. Вони мені сподобались, хоча є і ряд своїх недоліків, і я можу сміливо вам їх рекомендувати до покупки. І, мабуть, навіть можна сказати, що це найкращі навушники за свою ціну. Тому сміливо замовляй, що що, але тут Lenovo дійсно молодці. Такого я не очікував від них. Смартфони були фігнею, але в плані бездротових навушників красунчики постарались. Блін, Lenovo, де мої гроші за вашу рекламу? Чекаю на повідомлення. Жарт, жарт, просто жарт. І завершення хочу сказати, що тепер я розумію, чому на Аліку так багато замовлень на ці навушники. Скоріше за все, люди навіть замовляють їх по декілька штук.
Ну що ж, ось таким вийшов цей огляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо це так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. З вами був Demanding User, дякую за перегляд. Слава З С У і слава Україні!